Ініціатором програми стимулювання власників побутових сонячних електростанцій є держава. З цією метою державою була розроблена ціла схема фінансування даної програми, в якій задіяні різні державні підприємства. На жаль, на тлі повномасштабного вторгнення ринок електроенергії України накрила криза неплатежів, що спричинила за собою відсутність достатньої кількості коштів для розрахунків за електроенергію, вироблену побутовими сонячними електростанціями. Тож проблема вирішиться тільки тоді, коли державні компанії зможуть в повному обсязі забезпечити фінансування даної програми. Це питання також дуже ретельно досліджувалося на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Я отримав від власників домашніх СЕС, підтверджую, десятки-десятки різних звернень. Просто писати десятки-десятки різних відповідей – це багато займе часу, простіше тут відповісти відразу. Дивіться, я, я, я скарги читав про оплати, і це дійсно важливо, тому що деякі люди останні там двадцять тисяч доларів могли потратити на цю СЕС, дехто навіть кредит взяв. Щоби була оплата, весь ланцюжок має працювати. От те, що ми сьогодні йдемо по ланцюжку, ми зараз дійдемо до пупів і далі підемо. Значить, Енергоатом пообіцяв, що буде платити, Укргідроенерго платить, Укренерго платить те, що має, якщо в нього збір покращиться по диспетчеризації і по передачі, Укренерго платить пупам, і, і пупи вам платять вже як домашнім СЕС.